Я так само прийшла сьогодні у вишиванці, наш перший день з Української академії лідерства в Парижі. В той же самий час сьогодні, 17 травня, ввечері, 17 на 18 травня, почалася найстрашніша, одна з найстрашніших акцій сталінського режиму на рівні з Голодомором – це депортація кримських татар. 18 травня 1944 року всю родину моїх батьків, і мами, і тата, вислали з Криму. З них дуже багато хто помер. І от зараз багато з моїх родичів мають імена усіх померлих людей. 17 травня кожного року багато людей запалюють свічки, щоб пригадати цих людей, які загинули. Ми також, я дуже вдячна людям, які тут зібралися, українській діаспорі в Парижі, які разом зі мною можуть вшанувати пам'ять цих людей. І навіть знаходячись дуже далеко від дому, мені дуже важливо, щоб ми пам'ятали про цю трагедію, заради того, щоб це не повторилося знову. В той же самий час, в 89-му році кримські татари почали повертатися. І в людей була надія на те, що вони можуть побудувати своє життя знову спочатку, але з 2014 року їхні надії якби розпалися, да? Тому що ми знаємо про те, що сталося в Криму, і наразі дуже багато хто не може навіть вийти от на таку акцію. І я дуже, дуже, дуже радію тому, що ми маємо свободу, і ми маємо свободу вираження, та, і маємо навіть свободу вшанування пам'яті. Тому зараз тут, знаходячись тут, ми можемо пам'ятати про цих людей. І я хочу, щоб ми пам'ятали їх, і щоб ми знали, що якщо ми будемо знати про трагедії, і ми будемо якби вшановувати пам'ять людей, які загинули, то це ніколи, ми дуже будемо сподіватися, що це не повернеться наразі ніколи. Дуже дякую всім тим, хто тут зібрався. І я хочу сказати про те, що кримські татари – це українці, вірмени – це українці, українці – це політична нація. І я дуже горда тим, що я зараз знаходжуся зараз з вами.
Я від себе хочу сказати, що в першу чергу ми всі люди. І неважливо, і не важно, хто якої національності.
Дуже вам дякую.
Так що і дякуємо Криму. І Крим – це Україна!
Кримським татарам тричі слава!
Слава! Слава! Слава!
Гімн України!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!